Є декілька способів. Найдешевший – це своїми ногами, трішки дорожчий – це взяти. Як ви самі бачите, місце це дуже круте, там гарний відкривається краєвид на Карпати. Проте туди дістатися важко, хоча знаходиться вона біля, воно біля Славська. Через те, що альтанка на Погарі знаходиться на горі, маршрут туди не дуже відомий туристам. Зараз я вам покажу, як туди дістатися. Я поїду туди на велосипеді, ви теж зможете взяти велосипед собі на прокат і поїхати за моїм маршрутом. А для самих активних та витривалих цей маршрут можна пройти пішки. Від місточка через річку підйом досить таки стрімкий, кут великий, на велосипеді в принципі сильно не поїдеш, дуже швидко втомишся. Тому зараз я його штовхаю поперед собою, але далі він нам дуже згодиться, тому що зекономить багато часу і наших сил. На сьогодні Карпати із звичайної для нас локації для відпочинку перетворилися для, на місце, де люди відновлюють психіку, свій духовний та внутрішній стан, позбавляються депресії, адже прогулянки свіжим повітрям, активний спосіб життя дозволяє зібрати думки вкупу, покращити настрій та взятися до справи. Дістатися до альтанки на Погарі можна декількома шляхами. Я обираю для себе мій улюблений. Він починається від церкви у центрі Славська, по дорозі, яка йде до Захара Беркуту, одразу в першу вуличку наліво і в сам кінець до містка. Чому я обираю цей маршрут? Тому що він йде по хребті. Ми одразу виходимо на гору Погар, де можна теж зробити гарні світлини і просто помилуватися Карпатами з висоти. А далі ми рухаємося по хребті і вже потрапляємо до самої альтанки. Тому якщо вам цей маршрут сподобається, обов'язково його повторіть. Звичайно, довелося трішки попотіти перед тим, щоб вийти на більш-менш вже пологий схил, де дорога дозволяє їхати на велосипеді, але це цього варто, тому що схил все-таки крутий лише на початку, далі нам потрібно рухатися по хребту.
Як кажуть психологи, помірні фізичні навантаження та прогулянки на свіжому повітрі не дозволяють вам поринути в депресію. Та як у моєму випадку маршрут до альтанки на Погарі проходить через вершину гори Погар, де доходить крісельний витяг, я одразу запитав про вартість такого підйому і дізнався, що в обидва боки квиток коштує сто п'ятдесят гривень з людини. Тобто, якщо ви зараз перебуваєте в Славську за своїм бажанням чи вимушено переселені, то в принципі ви можете цим скористатися. Це гарна можливість піднятися в гори, набратися духовної сили та відпочити морально. Звичайно, було б дуже добре, якби для людей, які вимушено переселені, були знижки або взагалі безкоштовні підйоми на крісельних витяг для того, щоб люди могли вивезти дітей в гори, трошки їх розважити та показати, показати неймовірну красу українських Карпат. Я поки їду, не бачу взагалі туристів, які б йшли до альтанки на Погарі. Не зустрічаю нікого по дорозі, ні в одну, в один бік, ні в інший. Можливо, Славській селищній раді потрібно зробити якийсь детальний маршрут цієї альтанки та встановити його у самому центрі Славська, щоб люди, туристи могли хоча б зорієнтуватися, куди йти. Тому що я так розумію, що в цих гірських польових дорогах просто чорт голову зломує, люди просто не ризикують самі сюди йти. Хоча місце дуже класне, і мені здається, тут багато би хто хотів залишити, зробити собі світлину та залишити її на пам'ять про відвідини Славського. Ось дивіться, ніби і гори, і порода, але мало ґрунту, і коріння дерев не можуть втриматися. І ось так дерево одне впало. Таке досить здорове, але видно, що воно вже було сухе, впало на дорогу, добре, що не перекрило повністю проїзд. Ну ось вже і видно альтаночку, ради якої я сюди і їхав. І вам рекомендую, коли ви будете у Славську та не будете знати, куди піти, щоб прогулятися, рекомендую піднятися до альтанки на горі Погар. Внизу справа Нижня Рожанка, село. Ой, красота.
Я вважаю, для інстаграму тут мають бути взагалі класні фотографії. Сюди дістатися не так легко, є декілька способів. Найдешевший – це своїми ногами, трішки дорожчий – це взяти в оренду велосипед. Також можна дістати сюди, нанявши один з уазів. Вважаю, це місце дуже недооцінене, як серед мешканців Славська, так і серед туристів. Тут дуже класно і спокійно. Можна приїхати, сісти собі ось тут на лавочку, дивлячись на гори, обдумати якісь свої внутрішні проблеми чи поміркувати над планами на майбутнє. Короткий рум-тур альтанки на Погарі. Збудована вона у дві тисячі дев'ятнадцятому році Славським лісовим господарством. Комусь принципово було відірвати ось цю наклейку з датою, не знаю для чого. Отже, вона зроблена з дерев'яного брусу. Всередині є великий стіл з двома лавками. Тут поміститься мінімум дванадцять-п'ятнадцять чоловік. І відкривається просто надзвичайно красива панорама на Карпатські гори зі всіх боків. Звичайно, у вітряну погоду сюди краще не йти, тому що через ці панорамні вікна сильно дує вітер, але от таку, як зараз, дуже класно. Крім цього, ось тут є ще одна лавочка, де ви собі сідаєте і, дивлячись на сусідній схил гір, думаєте над своїми якимись внутрішніми питаннями, будуєте плани, просто говорите собі, що ви класна людина, робите все в житті, в житті правильно і насолоджуєтеся крас-, красою нашої неймовірної країни. Ось тільки зараз помітив в кутку якийсь пакет. Мені здається, що це сміття. Ну, так, все вірно. Це сміття. От мене завжди дивува-, дивує от просто логіка людей. Ви на гору сюди принесли з собою пляшки і продукти. І ці були пляшки повні, а назад віднести пусті пляшки вже просто сили і здоров'я не вистачає. Менше просто вживаєте алкоголю. Ну і одразу теж виникає питання до селищної ради чи до лісництва, ну тобто до тої організації, яка відповідає, наприклад, за ту альтанку та за розвиток туризму Славського. Є альтанка в надзвичайно гарному місті, але біля неї немає смітника.
От люди прийшли сюди, поїли, попили, так, як, наприклад, ось ці свині, які залишили там пакет. І що їм далі робити? Ну, звичайно, за логікою вони б мали пусті пляшки і все сміття принести просто донизу та викинути сміття. Але бачите, людям просто влом. І добре, що вони його просто склали і поставили в куті, а не викинули з схилу просто туди вниз, в гори, і хай воно там собі лежить. Дорогі мої підписники, мені важливо знати вашу думку, чи взагалі варто знімати відео далі про Карпати, розказувати вам про цікаві місця, про історію Карпат та про ті речі, які підуть вам на користь, ті ж самі прогулянки Карпатами, вони допомагають психіці трошечки відволіктися від цих всіх негативних та жахливих новин, які ми бачимо кожного дня в інтернеті. Напишіть, будь ласка, в коментарях та поставте палець вверх для того, щоб українськомовний контент розвивався. Місце для селфі є. Так і чітко написано «Славсько горе вражень». А смітника немає. Тому скоро це місце може перетворитися просто на смітник від туристів. Багато хто у Карпатах має свої місця сили. Від Львова найближчим місцем, де, можливо, вам буде на душі спокійно та ви зможете очистити свою голову від негативних думок, є селище Славсько. Воно добре розвинуте, ви, можливо, тут вже й сто раз були. Ніхто з нас не сумнівається в нашій перемозі, все буде Україна. Ми, українці, міцна нація. Бажаю вам всім здоров'я та душевного спокою. Друзі, не забувайте підписуватися на канал, натискати вподобайки та писати свої коментарі. Тим самим ви допомагаєте розвивати україномовний контент, який так необхідний в теперішній час. На сьогодні це все. Всіх обняв. Па-па.